Вітаю вас, шановні друзі! У попередньому відео ми з вами детально обговорювали вимоги для виходу на пенсію та розбиралися, чи варто очікувати зростання пенсій у 2023 році. Проте, виявляється, багато людей достеменно не знають, чи підлягають взагалі пенсії оподаткуванню. Тому, отримуючи пенсію, часто нарікають на її зменшений розмір за рахунок сплачених податків. Ну, так само, як і з зарплатою. Тож, чи дійсно це так? Давайте розбиратися. Одразу заспокою вас, в оподаткованому доході пенсіонера не враховується сума пенсії, отримана з Пенсійного фонду України чи бюджету, звісно, з урахуванням її індексації. Щодо пенсій, отримуваних з іноземних джерел, то згідно з чинними у нас міжнародними договорами, такі пенсії не підлягають оподаткуванню чи оподатковуються в країні їх виплати. Зверніть увагу! Зараз мова йде саме про чинну редакцію Податкового кодексу. Якщо вам заманеться розібратися з цим питанням самостійно з допомогою інтернету, то, вірогідно, ви наштовхнетеся у видачі пошуковика на те, що пенсійний фонд як податковий агент з призначеної суми пенсії все ж утримує ПДФО. Так, дійсно, таке було, але декілька років тому. Тож не робіть собі нерви. Наразі ПДФО з пенсії не утримується. До речі, нараховані банком проценти на залишки пенсійних коштів на рахунку пенсіонера також не оподатковуються. Але є одне але. Якщо пенсіонер на виході з магазину уважно роздивиться фіскальний чек, то побачить сплачену ним суму ПДВ. А якщо в тому чекові трапиться щось підакцизне, ну, наприклад, пиво, то і сплачену ним суму акцизного податку. Таким чином, фактично виходить, що пенсіонери є платниками непрямих податків. Якщо коротко, пенсія працюючого пенсіонера жодним чином не стосується його роботодавця. Тож, якщо говорити саме про оплату праці та її оподаткування, то усі нарахування та утримання щодо заробітку працюючого пенсіонера абсолютно аналогічні до інших працівників до пенсійного віку. До речі, працюючий пенсіонер може скористатися правом на зменшення загального місячного оподаткованого доходу, який він отримає від одного роботодавця, на суму податкової соціальної пільги, тобто ПСП. Наприклад, у 2023 році умовою для отримання ПСП є недосягнення доходом пенсіонера, отримуваним від одного роботодавця, граничного розміру 3760 гривень. Увага! Пенсія у цю суму не враховується. При цьому базовий розмір ПСП становить 1342 гривні.
За наявності у працюючого пенсіонера декількох підстав він мусить обрати одну ПСП. Лікарняні та відпускні для працюючого пенсіонера також на загальних підставах. Зверніть увагу, на відміну від роботодавця, те, працює чи ні пенсіонер, дуже цікавить пенсійний фонд. Тому пенсіонер зобов'язаний одразу повідомляти відповідний орган про зміну такого статусу, тобто про звільнення чи про оформлення на роботу. Ви спитаєте, для чого це потрібно? Відповім. Якщо працюючий пенсіонер на рівні з іншими працівниками сплачує ЄСВ, то з кожним наступним збільшенням страхового стажу на 24 місяці у такого пенсіонера виникатиме право на черговий перерахунок розміру пенсії. За таким перерахунком він може звернутися самостійно. Проте і без цього перерахунок відбуватиметься автоматично станом на 1 квітня відповідного року. Ну, звісно, з наявності у працюючого пенсіонера підстав, а у пенсійного фонду можливостей для цього. ФОПа пенсіонера від інших ФОПів відрізняє пільга зі сплати ЄСВ. Мова йде про те, що ФОПів, у тому числі єдиноподатників, які є пенсіонерами, звільнено від сплати ЄСВ за себе. Хоча за їх бажанням вони можуть докупати собі відповідний страховий стаж, сплачуючи такі внески добровільно. При цьому на зарплатню їх найманих працівників нараховувати та сплачувати ЄСВ такий ФОП-роботодавець є зобов'язаним на загальних підставах. І наостанок про приємне. Пенсіонерів та пенсіонерок, які отримують пенсію за віком та є власниками земельних ділянок, звільнено від сплати земельного податку за них. Взагалі. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!